Про головне події в Харкові та області 17 січня. Російське С-400 не скоро зможе бити по Харкову. Зенітний ракетний комплекс у Білгородській області залишився без радіолокаційної станції внаслідок точного удару українських ракетників. Генштаб ЗСУ повідомив, прилетіло по позиціях двох підрозділів російської так званої ППО. Один точний удар був по зенітному ракетному дивізіону 568-го ЗРП. Саме там уразили частину комплексу С-400. Інший ракетний привіт ЗСУ передали радіолокаційній роті радіотехнічного батальйону 336-го полку. Там також пошкоджена техніка й обладнання. Відзначимо, що після знищення низки комплексів С-300 поблизу кордону росіяни практикують удари по Харкову з більш сучасної С-400. Ракети з нею долають більшу відстань, що дозволяє розміщувати установки далі від кордону та українських хаймарсів. Зокрема, такі ракети терористи використали для грудневого обстрілу об'єктів енергетики у Харкові. Плацдарм окупантів у Дворічній може розділити долю аналогічного поблизу Новомлинська. Обережний позитивний прогноз зробив в етері «Еспресо» командир батальйону «Ахіллес» 92-ї ОШБР Юрій Федоренко. Росіяни продовжують перекидати війська через Оскіл на човнах і плотах, проте з накопиченням і просуванням у загарбників виникли проблеми. Федоренко повідомив, силам оборони вдалося стабілізувати ситуацію. Зараз у Дворічній тривають активні бої і є всі підстави вважати, що ворога блокують і не дадуть використати плацдарм так, як планувалося. Минулого року у Харкові відкрилися 14 супермаркетів і гіпермаркет. Таку статистику повідомила прес-служба міськради. Також у місті з'явилося ще 30 продуктових магазинів. Загалом працюють понад 3,5 тисячі підприємств торгівлі. Колишньому заступнику мера Куп'янська Дмитру Карєлову заочно повідомили про підозру в держзраді та колабораціонізмі. За даними слідства, під час окупації Куп'янська Карєлов перейшов на бік ворога. Він займав фейкову посаду при загарбниках, а саме був ІО заместителя глави военно-гражданской администрации Куп'янського району. На цій псевдопосаді колишній український посадовець опікувався питаннями економіки та фінансів. Про це повідомив спікер УСБУ в Харківській області Владислав Абдула. Карєлов, ймовірно, видав розпорядження збирати дані про майно українських правоохоронців, військових учасників АТО на території району. Метою було згодом відібрати власність громадян України на користь окупантів. Коли росіяни побігли з Харківщини, Карєлов тікав у перших рядах. Зараз переховується на непідконтрольній території. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.